Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Пишу з великої букви клички тварин. Доповнення речень». Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 8 грудня, класна робота. Так, записали. Тоді працюємо з вами далі. Прочитаємо з вами уривок з улюбленої казки «Читалочка» і роздивимося ілюстрації до неї. Пригадаємо, як називається ця казка. Був собі дід Андрушка, в нього баба Марушка, а баба донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка. А в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Що це в нас за казочка? Ріпка. Молодці. Так, випишемо з вами в дві колонки назви і тварин, і назви і клички тварин. От назви – це в нас хто? Собачка, киця, мишка. А їх клички – це Хвінка, Варварка, Сіроманка. Отже, запишемо вправа 2 і пишемо назви тварин, тире, собачка, киця, мишка. Пишемо назви тварин, назви тварин. Пишемо собачка, киця, мишка. Далі клички тварин. Клички тварин. Хвінка, Варварка, Сіроманка.
Далі. Перевіряємо себе за правилом. Клички тварин пишемо з якої букви? З великої. Правильно. Прочитаємо уривок з улюбленої книжки Щебетунчика. Чи відома нам ця книжка? Жив на світі їжачок Колька Колючка і жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви, боялися сонця, боялися блискавки, боялися грому, боялися вітру і боялися дощу. Навіть тіні власної боялися. Так. Тепер нам потрібно доповнити речення. Це Колька Колючка і Косі та Косі Вуханя. Неймовірні пригоди Кольки Колючки та Косі Вуханя. Це Всеволод Нестаненко. Був його твір. Так, записали вправа 4, і нам потрібно продовжити. Назви клички тварин з прочитаного уривку. Жили на світі і продовжити. Хто там жив на світі? Колька Колючка і зайчик Кося Вухань. Пишемо. Жили на світі їжачок Колько Колючка. Жили на світі їжачок і зайчик Кося Вухань.
Так, ідемо з вами далі. Розпізнайте за поданими ознаками тварини, придумайте їм клички. Сірий, хижий, злий. Вовк, Сірко. Руденька, вертлява з пишним хвостом – це лисичка, хитринка, наприклад. Гривастий, прудкий, як вітер – це кінь буран або вітер. Записала вправа 6. Пишемо сірий, хижий, сірий, хижий, злий, тире, це вовк Сірко. Це вовк Сірко. Далі руденька, вертлява, руденька, вертлява, з пишним хвостом, з пишним хвостом, тире, це лисичка, хитринка. Хитринка ми пишемо з великими, тому що це кличка, так? А як ім'я, прізвище, по батькові, так і клички тварин ми пишемо з великої букви. Далі продовжимо. Гривастий і прудкий, гривастий і прудкий, Прудкий, як вітер, як вітер, тире, це кінь, це кінь, буран. Так. І нам з вами залишилося зробити декілька ще вправ. Так. Перше ми розглядаємо 3000 завдань на сторінці 39. Нам потрібно або поставити плюсик, або, відповідно, мінус, якщо є помилка. Котик Барсик. Котик у нас маленькою повинно бути. Так, кицька, мурка, кицька теж з маленькою. Отже, це неправильно. Коза зірка, козенятко іскра. Так, ні, тут коза теж з маленькою. І козенятка теж з маленькою. Корова лиска, корівка рябуха. Теж Р повинна бути велика. Ні. Хом'як, хомка, папуга, кеша. Так, але може тут, якщо це початок речення, тому ми залишимо. Давайте його, що це ж перше. Перше слово завжди пишеться з великою. Хом'як, хомка, папуга, кеша. Ну, тут тоді К теж у нас буде велика. Так, тут правильно тоді. Песик Рекс, щеня дружок. Теж все вірно. Цуцик Рябко, собака Жук. Ні, жук пишеться з великою. Тобто це кличка. Неправильно. Кінь орлик, лоша соколик. Соколик з великою і кінь теж з великою. <coughs> Вибачте, так. І, отже, це невірно. Кошеня пушок, кролик сніжок. Це вірно. Поставили галочку. Далі. Мишко напував коня орлика. Вірно. Високо в небі літав орел. Орел з маленькою. Невірно. Тетяна годувала корову зірку. Вірно. Яскрава зірка сяяла на небі. Вірно. В космосі побувала собака білка. Так. Руда білка стрибала по гілках. Так.
Півень Петько злетів на ти. Ні, Петько в нас з великої. Неправильно. Бджілки, жуки, бабки, комахи. По-перше, це все повинно бути з маленької. Ні. Тому це все невірно. Так, поставили галочку і переходимо до інтерактивного. Нам потрібно розділити ім'я людини і клички. Оленка – ім'я, Бім – кличка, Даринка – ім'я, Шарик – кличка, Пушок – кличка, Анастасія – ім'я, Іван – ім'я, Мурчик – клички, Матроскін – клички, Петрик – ім'я. Перевіряємо. Все вірно, впевнена, все у вас вийшло. Дякую за урок, до побачення та гарного дня.